Чи знали ви, що пророки в наші часи досі існують? Чи чули ви про існування пророка, відомого як Томі Арайомі? Чи знали ви, що йому було відкрито, що буде з Україною, які події трапляться на світовій арені після виборів в США і яку приховану політику веде Пентагон? Томі Арайомі – це відомий в західному світі пророк, проповідник і засновник глобальної організації, яка займається пророчим навчанням. Він здобув популярність завдяки своїм пророцтвам, в яких коментує світові події та політичну ситуацію, зокрема щодо майбутнього різних країн. Його промови – це не просто пророцтва, а потужні послання на межі між духовним та реальним світом, що кидають виклик і надихають своїм баченням майбутнього. 12 вересня цього року він зі своєю командою пролітав над столицею США Вашингтон і побачив видіння від Бога про події, які розпочнуться починаючи з 2025 року і особливо з 2030-го. Він також побачив, як ці події зачеплять народи і, зокрема, Україну. Якщо коротко, то в цьому видінні він побачив великого янгола, що сидів на куполі головної будівлі, що символізує столицю США. Цей ангел двічі проголосив «Кінець, кінець, Америка, останній шанс». Далі він говорить про те, що Америка стоїть на порозі важливого вибору, і в залежності від вибору американців наступні 5 років стануть вирішальними для США і всього світу. А тепер найголовніше про це видіння і що в ньому було про Україну. В цьому видінні він побачив будівлю Пентагону, яка в реалі має форму п'ятикутника. Кожний кут або крило будівлі символізує 5 прихованих операцій, які наразі таємно веде Пентагон, і один із них торкається України. Якщо коротко про них, то перша таємна операція – це не допустити перемогу Дональда Трампа на виборах. Друга стосується контролю над Південною Америкою. А от третя операція найцікавіша, адже стосується України. Ось переклад його послання.
On the third wing was a campaign looking into Russia and the securing of Ukraine as a contingency breadbasket for America should its reserves run dry.
Третім крилом або операцією була кампанія, яка зосередилася на Росії та закріпленні України як стратегічного резерву для Америки, якщо її власні запаси вичерпаються. Я побачив, як еліти спонукали Великобританію до активнішої ролі у стримуванні Росії та її підкоренні, хоча це лише підсилювало побоювання масштабної війни.
I just want to add this point. I saw a push of an elite to move and drive Great Britain in a greater way into a forward motion to fight Russia, push Russia down.
Вони також готувалися до можливих змін влади, щоб зберегти комунікацію з Україною і забезпечити, щоб будь-який новий уряд у Білому домі симпатизував Росії. Далі, у четвертому крилі Пентагону йдеться про абсолютну темряву і повну конфіденційність того, що там відбувається, і що, починаючи з 2025 року, буде ескалація і прискорення подій. В цьому крилі ведуться плани про запровадження війн в усьому світі. У п'ятій операції йдеться про дезінформацію, яку будуть розповсюджувати блогери, селебритіс і навіть релігійні діячі. Посилання на повне відео англійською мовою ви можете знайти у мене в описі. Так чи інакше, що б не прогнозували і пророкували в бік України, віримо, що доля України в Божих руках, і він допоможе їй вийти з цієї війни переможницею. Більше корисної інформації ви знайдете у моїх попередніх відео.